Заслужений артист України Микола Швидків виконує пісню, присвячену Олегу Ольжичу. Збірка його поезії під назвою «Рінь» поповнила бібліотечку музею Уласа Самчука, як і книжка поезії митрополита Іларіона Івана Огієнка. Обидві збірки допоміг видати пенсіонер із Києва Веніамін Довбня, який не перший рік співпрацює з літературним музеєм Уласа Самчука.
Такі постаті, які у нас були затоптані, затоптані до такої ступені, що їх дуже важко було. Але ж бачите, музей почав їх відтіля. Потихенечку, потихеньку, потихеньку витягувати. І дай Бог, щоб побільше знали про те, що у нас були герої, якими в будь-якій цивілізованій державі пишалися.
Завідувачка музею такою співпрацею пишається, як і унікальними виданнями, які в такий спосіб знаходять шлях до читача.
Ми започаткували бібліотечку літературного музею Уласа Самчука видавати з дві тисячі восьмого року. Видаємо книги тих письменників, які співпрацювали з Уласом Самчуком, творили українську літературу, культуру в рідному краї. Більшість книг ми видаємо вперше.
А народний депутат Микола Кучерук, який відвідав музей напередодні, презентував йому бурштинову картину із зображенням Дерманського монастиря. Уродженець Дерманя, як і Улас Самчук, зізнається, твори славетного земляка читав з особливим хвилюванням.
Я от ще коли був в дитинстві, я заборонену книгу «Волинь» прочитав, так мені дали. Чому? Тому що мені було цікаво молодому хлопцеві, який вчився в школі, прочитати про свої кутки, Лебещину, Запоріжжя. Якраз те, що описується про Дермань, це мені щасливо, мені щастя було таке, що я розумів, що ми вже увійшли в історію, наше село.
Сьогоднішні старшокласники розповідають, кількість годин на вивчення творчості Уласа Самчука у школі зменшилась. Та небайдужі до рідного слова сподіваються, саме подібні заходи сприятимуть вихованню свідомих громадян, які знатимуть своє коріння і пишатимуться видатними земляками. Віталій Голубєв, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.